Йорданське купання починається традиційно з освячення купелі та благословення священника. Отець Іван каже, на Йордан уся вода має чудодійну силу. Ще не чув, щоб хтось після купання на Водохреща захворів, але усе потрібно робити з вірою в серці.
Мы просим Бога, чтобы Он благословил всю воду, чтобы мы могли и очиститься и духовно, и телесно. Поэтому никто не хвореет, чтобы только с верой надо войти в воду, покреститься и пірнать три раза.
Не лише про власне зцілення, а з вірою в очищення усієї держави. З такими сподіваннями, обгорнувшись у синьо-жовті прапори, купались цьогоріч на Буковині.
З очищенням нашої держави, себе особисто, набратися гарного здоров'я, гарних таких думок, щоб пройти наступний рік здоровими і цілими.
Зо три десятки громадських активістів по черзі занурювалися у синьо-жовтих прапорах, а згодом стяги передавали іншим.
Супер, класно.
Слава Україні!
Неймовірне піднесення відчули й ті, хто уперше купався в крижаній йорданській воді.
Дуже легко, дуже тепло, дуже спокійно і таке відчуття, ніби я справді змила все, що було негативне в мені, ніби змила цією водою. Дуже класно.
А хтось у йорданській воді миттєво омолодився. Про те, що у свої 77 таки зважилась купатись на Водохреща, ані скілечки не пошкодувала пані Ольга.
Хто вас заставив туди зайти?
Ніхто, Боже благословіння.
Синок!
Ні, ні, ні.
Синок!
Ну і як, не шкодуєте?
Ні, ні.
Занурювались загорнені у синьо-жовті стяги не лише на Буковині. Громадські активісти розповіли, таку ініціативу підтримали у Коломиї, Тернополі та Переяславі Хмельницькому.
На следующий год мы постараемся эту же идею повторить и просто ее продолжать. Я думаю, будет все хорошо, будет мирное небо над головой, и все будет у нас клево.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.